Ну дуже смачні та хрумкі огірки на зиму під залізною кришкою та без оцту. Спробуйте приготувати і собі такі огірочки за цим рецептом. Я надіюся, що вам сподобається, але у кожного свої смаки. Розпочинаємо, як і завжди, з того, що замочую огірки у холодній воді на 4-6 годин. Далі їх миємо. Це потрібно для того, щоб наші огірки стали більш хрумкими. Далі заповнюємо чисту банку спеціями, а вже потім огірками. Всі інгредієнти вказані зверху на відео або в описі під відео.
Заливаю огірочки холодною водою, далі накриваю пластмасовою кришкою. Потім залишаю банку у кухні на 3-4 дня. У мене вони стоять 4 дня. Але під банку підставте якусь тарілку, тому що огірки почнуть кваситися і при цьому із банки понебагато буде стікати розсіл. Пройшло 4 дня, і огірки вже стали малосольними. Я не втрималася і з'їла один, но дуже вже смачний. Далі весь розсіл з огірків я зливаю в каструлю та ставлю на вогонь. Коли розсіл гарно закипів, знімаю з вогню і гарячим заливаю банку з огірками. Далі закриваю кришкою. Закриту банку перевертаю та накриваю рушничком гарненько до повного охолодження. Ось вже баночка наша охолола, її можна заносити до погріба та відкривати, коли ви забажаєте. А якщо вам сподобався цей рецепт, то не забуваємо ставити вподобайки та підписуватись на мій канал, щоб не пропускати іще багато нових та цікавих відео для вас. А вам бажаю всього найкращого!